Всім привіт, Suzuki SkyWay 250 ка Type M, тобто якийсь у нас модний кайвейчик, тюнінгований ну як тюнінгований, мається на увазі, що з якимись прибудами, які допомагають гарно нам на ньому їхати. Отут зліва у нас є така пульт управління, я, чесно кажучи... Не розбираюся детально, що він там може, у нас безключовий доступ у Skyway. Ну, гарненька така приборочка. А, щось я не пам'ятаю, коли він у мене був на огляді взагалі Skyway Suzuki. я їх крайне часто беру, по-перше. Бігають за мопедиками, тут не маємо що робити. Так, По скайвечку, що скажу? Ну, зручна, звичайно, посадка, можна вирівняти ноги людям зі зростом навіть 1,90 метра буде зручно. От, така цікава, інформативна приборочка. Так, мабуть, треба розвернутися. От, По керуванню в принципі. діван великий, але зручний. Зручні м'якенькі ручки, що мені особливо подобається. Ну і в принципі, що такої великої відмінності від якогось там э, скутера, там, Honda форза і так далі немає. Ямахи Majesty, Звичайно ж, по дизайну і то, що це Suzuki. От, Але на мою думку він реально довший по розмірах і більший. Тобто здоровий такий здоровезний я б сказав, диван. В загальному м'якенький, комфортний, мені в принципі, подобається. От, е е гарна, гарна приборочка, мені подобається в такому стилі приборна панелька. О, тут дивіться, у нас зліва є режим Power, О -о -о. нажав я цю кнопочку Power. І тирочок, в принципі, і зразу переключився на такі більш високі оперти. Можна ще в ручному режимі переключати оці передачі Up, Down, даун Ну, Непогано їде. В принципі, по набору в мене питань немає. Гарна така інформативна приборочка, в принципі, по такому метру дуже цікаво зроблено. Мені подобається коли. Є тахометр, тим більше на таких жужиках. Цікавий, цікавий у нас вихлоп, такий басистий, і я б не сказав, що він гучний, а саме те, що потрібно, і доволі такий рідкісний. Я взагалі не пам'ятаю, коли попадався мені на очі такий вихлоп. і Доволі нечастий, в основному там Бімс, Йошимура, можливо, якісь там буває. О, компатне часто зустрінеш. Невеличке скло у скайвейчика, в принципі, невисоке, таке як у Majesti на, на піввисоти. Хоча знову ж таки вони в принципі різні бувають, наскільки я розумію. І що саме прикольне у нас модна бібіка в цьому скутері. Мені подобається. Джесті в Хорзі такої штуки немає. Я не пам'ятаю, що вони так з місця навалювали. Тим більше по двигуна. длигуна. І зараз на 7 тисяч. Капець. Я ж налякався, думаю, що це там так стріляє. А це глушак з прострілами, я думаю, що таке. Я ж налякався, блін, ну я вам скажу, шкварить нереально круто за, за цим павер режимом. Давайте ще раз попробую спробую. Ну, мені сподобалось, прямо з чотирьох на 7 рочковій оберти двигуна. Блін, іде. Я я, я я приємно здивований, причому дуже ну не порівняєш там з Мажестом. Ну, дивіться зразу, у нас 130 і у нас такий скажений набор на цьому павер режимі, що я, я, я в шоці просто дуже гарно шкварить. Ну, на простому я зараз поставив простий, простий звичайний режим. Ну не так, їде, звичайно, борзо, як зараз, а так в загальному бомба. Дуже круто. Іде. Техніка з документами розмитнена. Світло обов'язково подивлюся зараз, чому у нас причина. Кому цікаво, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всім далих покупок.